Вітаю! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Вітаю, Іване! Слава Україні! Радий вас бачити.
Героям слава, теж радий бачити вас.
Давайте розпочнемо з того, що 18 вересня був знищений російський військовий склад у місті Топорець Тверської області. За даними різних джерел, на складі знаходились ракети для комплексів «Іскандер», «Точка У», «Каби» та артилерійські боєприпаси. Навіть подейкують, що там знаходились саме ті боєприпаси, які прибули з Ірану та Північної Кореї. Вибухи навіть викликали землетрус амплітудою 2,8 балів. Минув ось майже тиждень. Щодня якісь нові подробиці вспливають, якщо, власне, от все збити докупи, що відомо про наслідки, як знищення складу такого масштабу впливає на військові ресурси Росії та які деталі, можливо, залишились непоміченими?
Багато цікавих моментів насправді. Перш за все, це не склад, це арсенал. А арсенал – це не тільки зберігання боєкомплекту, це і його виготовлення, обслуговування, тобто це і розподіл, а також це є, по суті, обладнання, лінійки, на якому його відновлюють, реставрують, а то і виготовляють, або якісь вузли складові до того боєкомплекту, який знаходиться на цьому арсеналі. Тому це варто розрізняти, особливо якщо ми враховуємо, що це арсенал Головного управління ракетних військ і артилерії Росії, а Росія такого рівня стратегічних складів, артилерійських, зокрема, і ракетних, має не більше трьох десятків, а вже на сьогодні відомо, що знищено два такі склади. А якщо враховувати, що в цілому в Росії таких складів біля сотні, тобто, а знищено таких вже до більше п'яти, цей арсенал подібний в Чорноморського флоту знищений, цей був один з арсеналів знищений у свій час ГРУ російського. Тобто ми можемо говорити, що один арсенал – це 1% від боєздатності російської армії. Здавало би мало, але якщо, скажімо, хоча б 10-15% таких складів вилетить, арсеналів вилетить повітря, це може вже вплинути на перебіг бойових дій. Бо якщо провести паралель трішки в сторону, коли Україна винесла біля 20% нафтопереробних заводів Росії, то ми знаємо, що у них почався дефіцит бензину. Це в країні бензоколонці, яка абсолютно має цю сировину в руках. Тоді, якщо арсенали – це все-таки продукція, яку Росія не може повністю ними перекривати потребу своєї армії, бо там як знаходилися як іноземні, так і вони закупляють у своїх союзників зброю, тобто ракети чи ті ж самі снаряди, то ми розуміємо, удар такого арсеналу – це вже не 1%, а значно більше від цілої, власне, від цілого складування боєкомплекту. Ще один дуже цікавий момент, що ці склади планувалися як такі, які мають бути підземними, але виявилося, що на них розкрали гроші і вони були наземні, тобто з боків присипані глиною. Окрім цього, що теж дуже важливо, що такі склади мали би бути в режимі таємності, їхнє знаходження і їхні ремонти, але пригадуємо, що цей заступник міністра оборони російської цієї недофедерації в свій час познімав з них режим секретності, тому що хотів заробити, тому що захотів заводити приватних підрядників. А ми знаємо, що Росія будує, як правило, військові підприємства дуже однотипні. Тобто, якщо отримали наші, а так виглядає, що точно отримали планування, власне, мереж і комунікацій цих складів, тому що нанесли точкові удари, а воно призвело таку загальну масову детонацію, то і не дивно, що і потім в цій ж області був ще один склад знищений, і потім і в Оренбурзькій області паралельно нанесений був удар. Чому? Тому що це, по суті, типові склади, хай і стратегічного значення, і тепер, знаючи їхні креслення, будову, знаючи їхній захист, ешелонованість, можна говорити, що з наступними буде легше. Ще один цікавий дуже момент – те, що там були підірвані точки У ракети. Після удару по Краматорському вокзалу в свій час Росія заперечувала наявність точок У в себе ракет, оскільки вони говорили, що точки У застарілі, і вони зняли в себе з виробництва ракет. А виявляється, що не зняли, що все-таки на складах вони зберігають і використовують. Ми можемо говорити, що в ракетній галузі чи в ракетобудуванні вони теж йде відкат. Ми це спостерігали з вами донедавна по бронетехніці, по танках, по БТРах, які вони вже знімають, чи БМП, які вони вже знімають там 50-х років випуску. Артилеристи це спостерігали, що вони почали знімати навіть 40-х років буксировані гаубиці. Тепер ми можемо говорити, що і в ракетному ділі їм не вдалося здешевити виробництво, не вдалося його повністю перекрити кабами. Це теж важливо, все-таки вони або відновлюють точки У, або намагаються почати підтягати зі складів для того, щоб камуфлювати оті ж самі іранські ракети під свої. Можливо, вони хочуть це зробити по принципу того ж самого Шахеда, який вони перейменовують для себе як Герань-2. Це теж цікавий момент. Ну і окрім цього, знаємо, що на цьому напрямку знищена була радіолокаційна станція, досить потужна, яка називається «Подльот». Тобто її основне завдання – знищувати всі повітряні цілі, всі повітряні літаючі апарати, перш за все, які наближаються до тих складів. Тобто формально вона мала вираховувати безпілотники, і вона мала ті ж самі літаки вираховувати, але вирахували її. Тобто ми можемо говорити, що Збройні сили десь в цьому напрямку або на рівні цього командування Генерального штабу Росії, чи на рівні командування артилерії і ракетних військ мають розвідників чи мають своїх інформаторів, які повідомили, коли росіяни підвезуть власне оці корейські ракети і боєкомплект, бо ми знаємо, що там знищені ешелони, які заїхали, які повідомили, де знаходиться система прикриття, зокрема радіолокаційних станцій, бо цей подльот був перший знищений, а потім уже удари йшли по складах. Це теж дуже цікавий і важливий момент. Ну і також, напевно, <clears throat> досить буде цікавий і приємний момент, те, що навіть якщо росіяни заявляли, що там прилетіло більше 100 безпілотників, але насправді ми знаємо, що на цей склад прилетіло не більше десятка. І, по суті, майже всі досягнули цілей. Ми бачили навіть ті фотографії, що ми з вами спостерігаємо в доступі, що безпілотники, по суті, залетіли точково і спричинили загальну детонацію. Тобто ми можемо говорити, що безпілотники, які використовувалися, вони достатньо точні і несуть на собі досить хороший, скажімо, об'єм, чи дуже хороше навантаження, власне, уражаючої частини боєкомплекту, бо навіть якщо і росіяни там щось, умовно кажучи, хімічили при будівництві цього закритого арсеналу, ну все одно пробити бетонні стіни складські, це недалеко не кожний безпілотник може. Хоча, знову ж, з усіх, знаєте,
Ну, тобто це вже безпілотник, який виконує завдання навіть як ракета, правильно?
так, ну і, напевно, знаєте, третє, що найцікавіше, але вже найсмішніше, чи навіть символічніше, нічого дивного, бо цей склад відкривав російський замміністра з дуже цікавим прізвищем, та, і ми всі знаємо, власне, який автор, яку книжку свій час написав, так що хто його знає, що нас чекає там далі.
Але сам факт того, що така військова операція дуже вдалася, і така операція стала не разовою, а насправді системною, це дуже і дуже важливо, бо після того були знищені ще два склади тільки в глибині Росії. Наскільки вони серйозно вплинуть на перебіг боїв, ну знову ж, це росіяни будуть намагатися максимально перекрити цю нестачу з інших складів. Так вони почнуть перебудовувати логістику, так вони обов'язково будуть намагатися компенсувати втрату боєкомплекту, який вони могли використати з цих арсеналів з іншого, але це знову ж призведе до розширення мережі, до навантаження тих уже наявних логістичних шляхів, до виявлення нових складських приміщень, нових арсеналів, де вони це накопичують. І що цікаво, що ті арсенали, які вже вражені, вони вже не зможуть повторно використати як об'єкти. Це теж для зберігання зброї, це теж надзвичайно важливо, бо, знову ж, якщо вони не підлягають реконструкції і відновленню, це означає, що мільярди рублів закопані в землю, а росіяни для того, щоб підтримувати рівень боєздатності, зараз будуть вимушені вирішити ряд завдань. А саме відновити таку кількість об'єму з боєкомплекту, який вони випускали на цьому арсеналі. Тобто їм підеться вкладати в кошти знову технічне оснащення, підготовку фахівців, бо за різними підрахунками навіть на цьому складі загинуло декілька сотень особового складу, і не дивно, враховуючи силу детонацій. А скільки з них буде покалічених, навіть якщо і не отримали прямого ураження, ну це можна теж, напевно, удвічі змножити і збільшити. Окрім того, їм прийдеться додатково витрачати кошти на дозакупівлю у їхніх союзників цього ж боєкомплекту, який вони не можуть себе випускати, але їм край потрібні ті ракети, снаряди від Ірану, Північної Кореї. А це все буде дуже серйозне навантаження, перш за все, на їхню фінансову систему. Ну і знову ж, прекрасно розуміємо, що це не крайнє ураження. Вони прекрасно розуміють, наскільки психологічно це впливатиме на їхнє військо. Ну і окрім того, маємо розуміти, що це не змінить якогось перебігу поля бою зараз різкого, але це серйозно впливатиме в перспективі на боєздатність російської армії, бо найближчі там місяці, тижні вони все одно використовуватимуть боєкомплект, який, скажімо, вони знаходився розпорошений в прифронтовій зоні. От уже позамінити цей боєкомплект, який вони використають зараз, розстріляють у прифронтовій зоні з цих арсеналів, оце вже буде поставати питання.
Впевнений, що десь протягом місяця буде відчуватися.
От, до речі, ви дійсно сказали за компенсацію, що, власне, Центр протидії дезінформації повідомляє, що лише на цьому складі боєприпасів було знищено орієнтовно на бойові дії від 2 до 4 місяців, що використовує Росія. І, як ви кажете, зараз в них є можливість перекинути, поміняти логістику, але в майбутньому це дійсно може зіграти з досить таким, я розумію, значним дефіцитом.
Однозначно, і це буде давати. Це, по-перше, викликає каскад проблем, які я вже описав. Мало того, щоб вийти на нуль, умовно кажучи, відносно втрат, так їм ще й прийдеться накопичити. Тобто до знищення таких арсеналів на один снаряд, який вони випускали, їм тепер треба випустити ще два додаткові, щоб компенсувати, щоб підсилити війська по тому, що втратили, і плюс для того, щоб закласти в арсенал, закласти на склади на потенційні наступні бойові дії. Тут вже не кажучи про це, що знову ж це питання постане і дуже серйозно, що хтось з вищого офіцерського командування Росії, про яке навіть ніхто говорити не буде, швидше за все втратить свої погони і фуражку. А це теж йде в свого роду в російській армії вимивання кадрових офіцерів, причому там рівня полковники, генерали, і на їхнє місце, особливо тепер, коли там той міністр оборони прийшов сугубо фінансовий бюрократ, і, як бачимо, він чистить у себе військових. Хай там будуть і російські, за коряблі, за костенілі російські генерали, але це генерали, які мали авторитет, мали мережу своїх військових, і попри розкрадання, вони все одно формували армію, мали вплив. Тоді на їхнє місце приходять люди, які, скажімо, не будуть мати довіри серед військових еліт. І це, знову ж, внутрішня недовіра, внутрішні розколи, внутрішні образи і так далі. Це дуже-дуже важливо. Це те, що ми зразу не бачимо, але це те, що в цілому впливатиме на загальну боєздатність російської армії.
Ви на прикладі точки У казали про те, що, можливо, Росії доводиться відкачуватись у ракетобудуванні трішки назад, та й взагалі про ситуацію, яка в них зараз відбувається в бронетехніці. Власне, нещодавно мені трапилася стаття Forbes, де вони підрахували, власне, виробництво летючих оцих от засобів ураження на Росії. Скільки вони виготовляють у місяць? Власне, що Росія виготовляє в місяць десь біля 500 шахедів, орієнтовно 100 крилатих ракет та до 56 балістичних ракет. І от, якщо взяти це до уваги, дані по бронетехніці, от одні прогнози стверджують, що військові ресурси Росії будуть стрімко вичерпуватися і йти майже до нуля до кінця 2025 року. Інші ж заперечують і кажуть таку думку, що у Росії завжди знайдуться військові ресурси, адже в них доволі таки потужний військово-промисловий комплекс.
От, власне, на вашу думку, яка ситуація насправді, в якому стані російський військово-промисловий комплекс?
Тут не варто розглядати російський військово-промисловий комплекс як сталу одиницю чи як окрему одиницю. Випускати шахеди і ракети вони можуть, стоятиме питання у коефіцієнті корисної дії їх при застосуванні. Якщо вони запускають 10 шахедів, і, грубо кажучи, як це було десь на початках, з 10 шахедів могли долетіти 3-5, і коли вони запускають 40-50 шахедів, а долітає 3, ну ми розуміємо, що видатки неспівмірні до результатів. Що якщо ті шахеди вб'ють, попадають, наприклад, по цивільних об'єктах, так, я розумію, це дійсно втрата, горе для людей, особливо, якщо це призводить смертей. Але коефіцієнт корисної дії летальної зброї, військової зброї оцінюється по результативності знищення військових об'єктів або тих цілей, по знищенню яких вони призначаються. І за нанесення ударів по цивільних об'єктах це точно не ефективність застосування зброї, це її слабкість, оскільки проти військової його цілей, на які вона призначається, вона не спроможна вражати, тобто її коефіцієнт низький. Буде також залежати не стільки їхня спроможність видатків, як наскільки будемо ми мати, скажімо, підтримку від своїх союзників. Вони мають від своїх, а ми від своїх, в плані того, скільки ми зможемо наситити в себе систему протиповітряної оборони відповідними протидіючими засобами. І навіть не стільки там ті ж самі комплекси там протиповітряної оборони, Петріоти, Смарти, Іріси, ну, в залежності їхнього цільового призначення, їхнього радіусу дії, як від того, наскільки фахово ми зможемо готувати фахівців до них, швидко готувати, в яких об'ємах, і наскільки ми будемо мати якісну рембазу для того, щоб постійно підтримувати їх у належному стані. І це дуже впливатиме безпосередньо на спроможності Росії. Вже навіть знову ж відомо, що, наприклад, Росія цього року закладала прямих і непрямих видатків на армію 128 мільярдів. Це вважається третина від загального бюджету. Всі ми казали і десь оцінювали, що при таких видатках упав навіть свій час Радянський Союз. Буквально декілька днів тому я почув інформацію, що Росія до тих 120 мільярдів наступний рік докладає ще там чуть не 28, тобто вони вже будуть мати більше 40% від бюджету. Тобто закласти можна, чи витримає економіка, чи витримає військово-промислова галузь. Бо дуже вузькоорієнтовані чи перекоси в в замовленнях в економіці може призвести до просто вибухового моменту в будь-який час і обвалити, навіть якщо кошти будуть закладені в промисловість. Для цього, щоб її збільшити, всі говорять, що російська армія перейшла на військові рейки, економіка. Ні, вона не перейшла на військові рейки, вона є воєнно орієнтованою. Це є інше. Військові рейки – це коли будуть заставляти громадян працювати за талони. От якщо вони будуть працювати за талони, або коли оплата праці не буде, так як у них на військових підприємствах зараз одна з найвищих, а буде одна з найнижчих і буде примусовою, от тоді ми можемо говорити, що Росія перейшла на військові рейки, чи російський військово-промисловий комплекс працює на повну потужність. Тут варто, мене, я впевнений, економісти підтримають у цьому плані, більш детальніше зможуть оцінити, що насправді такі збільшення видатків з однієї сторони абсолютно не гарантує до власне освоєння цих коштів на цій галузі, до їх ефективного і результативного, і спроможності економіки ці кошти прийняти чи перетравити в такому перекосі. Тому тут сугубо математичними цифрами говорити дуже складно. Для того, щоб функціонував російсько-військовий промисловий комплекс, потрібно декілька галузей в поєднанні. Це особливо їхні бюджетоутворюючі, нафтопереробна, золотовидобувна і, власне, оцей військово-промисловий комплекс, там навіть видобуток там металів і багато інших нюансів, і рівень фахівців підтримувати. Можна виділити кошти на виготовлення снарядів, але не виділити кошти на створення, на закупівлю обладнання чи створення якісних заводів і під них підведення комунікацій. Тобто формально може бути виділені кошти на закупівлю снарядів, де їх купити, як немає. Росія і так уже станом навіть на цей рік уже майже всюди, де могла викупити, викупила своє радянське озброєння, де вони могли, причому інколи втридорого, те озброєння, яке Радянський Союз в 50-х, 60-х роках передавав країнам-сателітам. Тобто у них створюється парадокс. Якщо ми безперервно можемо отримувати чи навіть там і купляти зброю від наших західних союзників, їхній військово-промисловий комплекс здатний продукувати і він нарощує об'єми, тоді як Росія не може вийти на рівень об'ємів Радянського Союзу, а от витрати і інтенсивність бойових дій наближені, власне, для країни потужності як Радянський Союз. Тут багато ще можна нюансів оцінювати, тому я кажу, математичний вимір не варто вважати як основним у них. Це все буде залежати від власне, працездатності їхнього населення. Це буде, між іншим, залежати від підтримки військово там навіть не стільки політично-економічних еліт Росії. Це буде також залежати від бажання населення далі воювати чи підтримувати цю війну. Бо, наприклад, знову ж ми знаємо, що от крайні соціологія навіть в Росії, яку крайній раз ми бачили, що там згода росіян на те, щоб припинилася війна без досягнення цілей СВО їхнього, зросла на 30%. А це ми бачимо тільки 24-й рік. А дійсно і правильно підмічено, що військовий технічний, готовий технічний потенціал відновити до такого рівня, як він був до широкомасштабного вторгнення в Україну, вони не можуть і не спроможні. Знову ж, тут буде залежати ще питання
Ну, тобто це питання, як ви кажете, доволі комплексне і дійсно це важко оцінити.
комплексу підтримки Китаю.
А гаразд, пане Іване. Так, пане Іване, дивіться, дуже цікава новина, яка останні декілька днів ходить мережею. Це про те, що всі дослідники вважають, що 20 вересня на російському військовому аеродромі Плесецьк, ймовірно, сталася серйозна аварія. Власне, за їхнім аналізом відбулося невдале випробовування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат», яка вибухнула у пусковій шахті. Про це ніби як свідчать супутникові знімки. А досі відомо лише про одне офіційне випробування ракети «Сармат». І, звісно ж, Росія тоді заявляла, що воно успішне. І це саме та балістична міжконтинентальна ракета, якою Росія лякає весь Захід. Каже, ось у нас є «Сармат», перетворимо Захід на ядерний попіл, як вони люблять казати в ефірах. І ось тут, якби невідомо, чи справді це було перше випробування, чи це друге випробування. Але сталася ось така ситуація. Що ви думаєте, чи це нещасний випадок, чи це дійсно рівень російської інженерії і рівень взагалі їхніх ядерних можливостей от в цьому плані?
Знаєте, тут потрібно бути дуже і дуже обережним. І я реально намагався для себе навіть з'ясувати, який інформаційний супровід буде цій події. Бо неодноразово вже обговорювалось питання, що Росія може застосувати на своїй території ядерну зброю тактичного рівня для того, щоб продемонструвати правдивість, суровість своїх заявок про ядерний удар. Це, між іншим, свій час навіть говорив чи намагався себе прикрити Пригожин, який казав, що от по інших країнах кинути ядерну бомбу, він казав, ядерну бомбочку, Росія не наважиться, а от в себе може застосувати абсолютно, цілком. Така загроза була в свій час, коли був бунт Пригожина, теж питання розглядалося, що вони можуть вдарити.
Другий раз була розмова про це, що коли всі боялися, що коли на неядерну країну нападе, верніше на ядерну країну нападе неядерна, чи зайде на її територію, що обов'язково чи потенційно дуже в теорії розглядалося питання, що можливий удар ядерною зброєю, і це, що навіть всі наші союзники дотепер, напевно, завмирають з розумінням того, що Україна воює зараз на території Росії, причому воює дуже успішно на Курщині. І теж, напевно, теоретики розглядали такий момент можливості ядерного удару та такого тактичного. Але всі побачили, всі десь теж почали вивчати питання, що таке тактичний ядерний удар, і почали розуміти, що це більше розмова, аніж удар. Це я так як версія розглядаю. Що знаючи Путіна, знаючи його безумство, розуміючи, що він, скажімо, сарматами не може їх виробити в такій кількості для того, щоб, а сармат – це стратегічна ядерна бомба, щоб її застосувати, скажімо, масово, чи дійсно її застосовувати в відкритому там протистоянні. Крім цього, дуже багато було статей, які були сумнівними, які взагалі казали, чи той сармат у них існує як такий, чи це не перефарбовані ті ж самі сатана, чи ще щось. Тобто, між іншим, які випускалися в основному, там агрегати до них були в Україні, вироблялися, які тепер не поступають. Можливий варіант, що вони спеціально і призвели такий підземний вибух Сармата, щоб можна було оцінити масштаби його руйнування, типу як погроза Сармат є, нині він зірвався під землею, завтра він злетить у повітря. Бо надто яскраві і чіткі зйомки цього місця з'явилися, дуже прикута була до цього увага, і Росія дозволила це зробити. І в перші дні ми не бачили якихось інформаційних заперечень чи якоїсь інформаційної кампанії для цього, щоб прикрити це як невдачу. І не приховувала Росія це як невдача. Тобто, знаючи того ж самого їхнього начальника Генерального штабу, ой Боже, як його прізвище, основоположника гібридної війни, де процес залякування, чи процес обману, чи процес створення ілюзій насправді у інформаційній війні, можливо, це власне і розглядалось, вони просто спробували перевірити реакцію міжнародної спільноти, суспільства на таку ситуацію.
Але це все-таки, напевно, ми будемо точно знати в майбутньому про це, як воно розглядалося. Казати про аж таку криворукість росіян, ну, знову ж, трошки, напевне, було би неправильно. Чому? Бо все-таки ядерна енергетика, ядерна інженерія у них працює і працює довго, і вони, так, вони, може, там пробують здешевити, скажімо, паливо замість твердого ракетного рідке, яке там дешевше, але можна його там використовувати легше. Тобто тут декілька моментів можна говорити про це. Але я повторюсь, тут потрібно розуміти реально стан речей по цій події. Бо точно Росія раніше проводила ядерні вибухи, і Радянський Союз проводив. Тобто вони мали би розуміти принаймні еквівалент заряду, який закладається в цю бомбу, на якій глибині проводити його, чи в якому, ну, наскільки відсотків потужності закладати для вибуху. Там же ж все вираховується, ну, для того і є в кінці кінців і технярі, є природничі точні науки, які в теорії прораховуються, розраховуються, вивчаються. Тим паче, що вибухову дію ядерної бомби, першу, яку створювали, взагалі в теорії все розраховували. І ми знаємо, що навіть при тих порівняно примітивних розрахунках 40-х років, наскільки точно все було обраховано, їхня руйнівна сила. То тут казати, що аж просто так криворукість росіян, ну, я би не казав. Все-таки я думаю, що певне інформаційне навантаження під цей вибух закладалось. Можливо, воно, ми ж не знаємо по закритих дипломатичних каналах, як це подалося іншим країнам. Можливо, і тому й дотепер ми не отримали дозволу ні від Америки, ні там, скажімо, країн-союзників дозволу на те, щоб наносити ракетні удари по глибині Росії. Тут інші моменти можуть бути. В будь-якому випадку скептично до цього відноситись не варто.
Дякую, Іване, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!